Їх убрати. Так, ТЦКшник прийшов, не.
Привіт. У нас повістка там, звісно, руки грязні, не хочу заставати вже.
Здоров. Що це?
Потім чистими попишеш.
Друзі, всім привіт! Приїхали в село. Сьогодні в нас нова серійка, на дворі морозець такий. Капець. Прохолодно. Коротше, слухаємо. Коротше, задача випилять оцей весь сливняк, бачите? Погано. Ну, він тут нафіг не нужен, якщо так сказати. І тут а ми потім десь поставимо улики, щоб, коротше, ну, щоб не дуже з дороги видно було і так далі. І щоб туди на поле літали, якщо що. Ось оріхи ми в прошлому році садили. Не знаю, чи прийняли, чи ні. Воно покаже потім. Так що задача на завтра, бо це вже сьогодні я прийшов вечір. Думаю, обрисую так задачу, скажем. Задача випилять оцей сливняк, бо це капець. Він тут розростається з кожним роком, дужче й дужче. І спалим, і спалим оцю, оці кучі гілок вместе з цим сливняком. Може, підложимо туди яку покришку, да запалим, хай горить, щоб цей. Хочу ж переорати, да посадити картошку в цьому році. Ну, може, яку там цибулю, моркву, не знаю. Таке, щоб не особо е, приходилось, ну, поло, ну, полоть то понятно, але щоб не дуже так догляд важкий за ним надо, бо потрібно було. Так що, друзі, ото таке. Отут все випиляємо, цю літню баню розберемо. Може, построїмо щось нове на літо, щоб можна було собі раз-раз натягав водички, окунувся і єсть. Оце все гілля поубираємо. Так що, друзі, такий буде в нас гарний відос завтра. Ну як, завтра вже почнемо працювати. Ото такі справи. Так що ставте вподобайку і погнали дивитися нове відео. Так, друзі, прийшли на наступний день працювати. На вулиці мінус десять. Я ледь-ледь ви-, ви-, вихворів. Але треба попрацювати. Зараз прийде Саня, сусід, допоможе. Друзі, затопив камінчик, щоб тут хоч можна було приходити зігрітися трохи. А то так, ви знаєте, прохолодно, блін, на вулиці. Щоб знов не захворіти. О, все, і Саня йде.
Зараз поздоровай.
Короче. Всім привіт.
Зараз будемо йти працювати, а потім, друзі, зробимо цей.
Еле одну знайшов.
Зваримо уху з красної риби. Так що буде. Все далі буде, да, бомба. Так, друзі, <clears throat> зараз ми запалимо тут багаття і будемо на нього носити, носити оці всі гілки, да потихеньку їх спалимо, а то <clears throat> непонятно, що з ними робити, з цими гілками. Потихеньку палить да палить, а що. Так, Саня граблями ось нагріб стільки. Так. Зараз запалимо по центру. Хай воно вигорає, бо треба буде орати же ж огорода. Що ти? Отут, да, десь, Сань, палю? Отут десь?
Та я б там би там би туди підсунув би під вітер.
Прям ветки. Та вони не загоряться, Сань.
Чого?
То, що вони вигорить, оце листя і все. Вони не згорить.
Тихенько, давай тоді так.
Щоб нормально згоріло, треба його плотно ложить, ложить, ложить. А тут підпалим все остальне, да, будемо.
Ну да, саме головне, щоб воно зараз, щоб воно зараз розтопилося, саме головне, потім будемо потрохи підкидати його.
Думаю, розпалить.
Таке розкита бігом.
Якщо що, щось відпилювати, закидувати.
Ні, а зачем? Ложить отак перегоріло, і потім по центру перегоріло, і потім отак хоп до цього.
Угу. Так, підпалюю, да?
Да, все, гета, і потихеньку будемо підкидати.
Вже й газ кончився, чи що?
Воно вже захолонуло.
Ну, вже. В принципі, може.
Та ложи оце отак і ложи, да.
О.
Воно зараз трошки цим.
Так, друзі, зараз отак потихеньку, помаленьку.
Все, воно зараз весом його трошки при...
Так, друзі, підкинули ще покришку, щоб цей, щоб розгорілось лучше. Так, о, скат ба загорається, він должен дати жарку ще.
Да, вже дим пішов. Я зараз сюди мелкого напихаю. Давай, свет.
Оце, друзі, шкварить так шкварить. А то по-другому як мені їх убрати, ці гілки?
Чого не підійде?
Помню, раніше, друзі, в нас у школі було свято таке осінню. Не помню, яке свято іменно, ну, кашами називали, типа, вечір, вечором. В общем, в селі з тракторної бригади брали скати, не знаю, штук три-чотири здорових дають ската там ізношених. І потім маленькі, таку гору викладаємо гілок, скатів. І це все потім готують кашу, потім вечором аж, ну, ночі вже як потемніє, підпалюють костер цей. Ну і всі ж типа радуються, довольні там. Так що, кого таке було в школі, вспомніть, е, напишіть в коментарях. Так, друзі, план такий. Зараз будемо так кидати, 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 щоб туди до кучі довести, напевно. Хай загорається вся ця куча, бо вже носим, носим, бог зна скільки, а воно не кінчається. А ще треба випиляти там. Коротше, ще роботи, дай Бог. Сань, якраз вітерець туди, диви.
О, трошки розвернеться, взагалі буде бомба.
Так, друзі, принесли сюди цей скат, перенесли. Зараз попробуємо його тут запалити. Хай ця куча вигорає, а то <laughs> носить капець важко. Надіюсь, що розгориться. Зараз ще бензинчиком полью.
Так, друзі, поки то да сьо перекурили, тут вже ось перегоріло.
Поки Саня повна.
О, друзі, Саня ось розкочегарив його нормально так.
Трошечки нормально, воно так така.
Хе.
Ні, наверх, наверх, воно буде давити потрошки.
Да, дай Бог. Дай Бог вигорить, щоб менше таскать трохи.
Ну да.
І тут горить. Так що діло потроху рухається в нас.
Бачите, кулька потихеньку, потихеньку пропав.
Так, друзі, зараз попробуємо вкинути оцей бензин туди весь. Хай розгорається нормально. А то щось погано дуже горить. Не повторять вдома. О! Як? Нормальок.
Так, друзі, бачите, щось у нас тут не вийшло. І бензина, і ската, і все одно. Ну нічого, Саня буде пробувати його реанімувати, цей кострик наш. Тут догорає. Ну як, розгорілось нормально. Купу вже ту перекидали. Зараз я буду починати оці сливняки випилювати. Ну і буду потихеньку сам носити сюди, кидати на купу, хай горить. А Саня займається той купою. Ото якось так, друзі. Фух, друзі. Тяжка ця праця, звісно, пилять, особливо після хвороби. Я щас вообще такий заморений, капець просто. Але треба вже допилять. Фух. Цеп уже не знаю, раз шостий чи сьомий спав. Короче, нормально так. Зараз заправляємо, одіваємо цепочку і вперед погнали.
Бо часу мало, як завжди. На все не хвата часу. Ура, друзі! Випиляли. <laughs> Єле-єле вже допиляв, капець. Зараз залишилось ще тільки переносить да спалить. Всього чуть-чуть діл. Діла. <laughs> Ой, фух, ну я в баню. Але погодка так розпогодилась класно. Саня он работає. Ну, ще, правда, там в цій баньці треба теж по, при, повипилювати. Ну, то вже таке, не сьогодні, нехай. На сьогодні, в принципі, хватить. Зараз доносим, підемо приготуємо супчика, перекусимо. Так що погнали носить, друзі.
Єбала жаба гамніше. Да ладно. <laughs> Ну а що ти хотів? Як то так. Воно ще, якщо великі дрова, ну оці сливники такі вони. Отам, да. Ото вірно. Та не бери побагато, лучше за пару раз наложи, ну ти його правильно уложиш і легше буде складувати. І воно так.
Так, друзі, зараз приготуємо перекусити. А то цей. Вже натягались, капець. Так. Є пару картоплин у нас тут. Опа, цибулька. Опа. Черпачок такий.
І тут ці е, хребет лосося. Зараз ми зваримо таку похльобочку: пшоно, картопелька, хребет лосося, буде смачно так. Перекусимо із Санєю, а то ми так напахалися знатно вже, що зараз гаряченького щось захавать нормально буде. Так, зараз ідемо розпалимо кострик на вулиці. Оп. Беру, друзі, жару ось з плити. Сьогодні попрацювали, звісно, знатно. Стільки справ зробили. Ще Саня там допалить трохи. А я приготую перекусити. Так що день сьогодні видався в нас продуктивний такий. Ще потім підемо, покажу результат, що ми скільки всього зробили. Так. Да, планів на цей рік дуже багато. Потрібно вже щось в хаті доробити з ремонтом, щоб можна було залишатися ночувати тут. Ой. Плюс заняття бджолами, плюс е, посадити картошку, як мінімум. Так що ще відосів у нас буде гарних багато, друзі. Підписуйтесь на канал, ставте вподобаєчки. Дуже коментуйте, завжди цікаво почитати, відповісти. Так що такі справи. Так, друзі, вогник розгорівся. Зараз заб'ємо так арматурину. Якщо заб'ється в мерзлу землю, та забивається. Опа, друзі, ставимо нашу каструльку сюди. Надіюсь, вона не впаде.
Так, друзі, чистимо картопельку. Скоренько. І зараз приготовимо смачненьку юшечку на перекус. Клац. Беремо цибульку, чистим, друзі. Так. Морква у нас вже тут є, натерта. Ще одну картоплину. Чи хватить? Ладно, ще одну. Хай буде вже. Так, друзі, кидаємо картопельку. І сполоснем. Опа. Так, друзі, картопелька вже готова. Тепер додаємо пшоно. Отак. Я думаю, хватить нам пшона. Так, друзі, що, ми закон... закончили <laughs> з цим слив...
Наверх.
Слив... сливняком, чи як його там. Коротше, вже зовсім другий вид. Красота, бачите. Сонечко заходить, так класно, вже вроді як весна. Але все одно ще мороз на вулиці, такий капець. Хто, друзі, знає гарну хімію, от оцю, оце, щоб побризкати, щоб воно не виросло весною мені в два рази більше його, щоб не, не наросло. Підкажіть, будь ласка, хто може знає, стикався з таким, яку хорошу хімію, щоб забризкати. Бачите, яка краса догорає.
Сань, як ми попрацювали, огонь, да?
Ну, думаю, нормально.
<laughs> Заход сонця, романтика. <laughs> Зараз йдемо перекусимо, друзі, як доготуємо.
По гриби сходив.
Да, по гриби <laughs> сходимо. Да, можна було б по гриби сходити.
Ну, не сезон.
Да, трохи. Так, друзі, пробуємо. Ах, огонь. Надо добавлять рибку тепер нашу. Чергу хребет лосося. Оп. Оп.
Ой, Толік, тобі треба буде ділитися. Да, мала?
І таке нельзя.
Ага. А ну тікай, тікай, що ти до костра лізеш?
Пиши.
Гречка, гуляти, гуляти.
Костра, вона знає, куди вона лізе.
Так, ТЦКшник прийшов, не.
Е, вона повістка там, звісно, вона руки грязні, не хоче заставати вже.
Здоров. Що це?
Потім чистими попишеш. <laughs>
Чистими підпишу.
Да. От якраз знову, типу, привели, так сказати, в Т Ц К. Піде служити завтра, каже. Да.
Завтра піде?
Собаку даже видали бойову.
Мі... Да, з Сонею, да.
Я понял.
Бойова дівчина, так сказати, автомата вже в руки завтра дамо. Буде працювати.
О, диви, диви, яка стойка.
Нормально.
Все, вже. Мобільна вогнева група готова. Штурмова група.
Штурмова.
Давай, пиши, чужий.
Чого ж це розвідчики побачать?
Друзі, красота. Юшка наша гото... готується. Так, друзі, ставимось на мангальчик.
Собаку кров, кров інших собак їм не якась білий.
Нашу уху. Опа, красота!
Поставочка дополнительної посуди.
Олег, на Донбасі таку готують вам?
Ну такого не зараз не готую.
Є?
Наподобі такого на Чернігівському напрямку готували, тільки то був червоний борщ іменно.
Ага.
Домашній хлібчик.
Або картошка на той, на цьому, на блині.
Ага. Так.
Так. Ну що, як то кажуть, да.
Народ. Насипаємо.
По У Б Д без черги.
Без черви тобі, да?
Да-да-да.
Хорошо. Нельзя. Тримай.
Дякую.
Просто воно Толя топилось, топилося, все одно трошки.
Як поважають ветеранів у нас.
Ну.
Так як воно може сильно остається, мало ли все як.
Так, а ну пробуйте.
Угу. Тільки Толя, а соль де? Є?
Соль ось.
Я ще на свій смак то присолю.
Я теж полюбляю солоненьке, але відчувається іменно чіткий смак ухи.
Присолюйте, присолюйте.
Ммм, оце вкусняха.
Да.
Оце вкусняха.
Давненько такого не їв.
Дуже смачне. А от, я з твоєї миски пробую.
Ну, у нас, у нас я уху взагалі не їв.
Так.
А тут а, наоборот таки хочеться.
Ну давай, пробуємо. Бачите, ми е, це як благодійна організація годуємо ветеранів. <laughs> Що, всім дякую за перегляд. Всім пока, ставте вподобайку.
Приємного!
Да.
Всім смачного, хто їсть, да.
Хто їсть, приємного.
Таке б кожному смакувати.
Ага.